Привіт! Ви на каналі GymBeam і з вами я, Сергій Андрійович. Як швидко різні види спорту допоможуть вам втратити кілограм жиру? І який з них найефективніший? Сьогодні ми розглянемо науковий підхід до схуднення і розберемось, наскільки ефективні різні фізичні активності в спалюванні калорій. А перед початком перегляду тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Багато людей уявляють собі жирову тканину по-різному. Хтось бачить її у вигляді зайвих сантиметрів на талії, а інші звертають увагу на сідниці або стегна. Проте, з точки зору фізіології, один кілограм жиру – це насамперед енергетичний резерв, еквівалент приблизно сім тисяч сімсот кілокалорій. Щоб краще зрозуміти, наскільки це велике число, достатньо згадати, що така ж кількість енергії міститься у приблизно півтора кілограмах шоколаду або в тринадцяти з половиною кілограмах яблук. З цього випливає, що навіть якщо ви з'їсте половину плитки шоколаду ввечері, фізично неможливо, щоб вранці ваше тіло збільшило жирові запаси на цілий кілограм. Адже для утворення такого запасу необхідно спожити значно більше енергії, ніж ви витрачаєте. Тому, якщо ваша мета втратити один кілограм жиру, необхідно створити дефіцит у розмірі сім тисяч сімсот кілокалорій. Часто можна почути, що спорт є основним засобом для спалювання зайвих калорій. Однак реальність дещо складніша. Ефективне зниження ваги досягається завдяки поєднанню зменшення споживання калорій та збільшення фізичних навантажень. Саме ця комбінація є найбільш оптимальною і дозволяє отримати швидші результати. У цьому випуску ми зосередимось на фізичних навантаженнях та з'ясуємо, скільки часу потрібно приділити конкретному виду спорту, щоб позбутися кілограма жиру. Для кращого розуміння ми розглянемо два приклади: середньостатистичну жінку вагою шістдесят п'ять кілограмів та чоловіка вагою вісімдесят кілограмів. Ці числа допоможуть нам зробити порівняльний аналіз витрат енергії для різних фізичних активностей. Важливо зазначити, що наведені розрахунки є лише орієнтовними, адже витрати калорій залежать від багатьох факторів, таких як рівень фізичної підготовки, інтенсивність виконання вправ та індивідуальні особливості метаболізму. Проте ці показники допоможуть отримати загальне уявлення про те, скільки часу доведеться присвятити певному виду активності, щоб позбутися одного кілограму жиру. Один з найпопулярніших способів зниження ваги – це біг. Він є одним із найбільш енерговитратних видів фізичної активності, що не дивно, адже під час бігу активно працюють майже всі групи м'язів, а серцево-судинна система зазнає значного навантаження. Для того, щоб жінка вагою шістдесят п'ять кілограмів спалила один кілограм жиру, їй потрібно бігти зі швидкістю десять кілометрів на годину протягом одинадцяти годин тридцяти хвилин.
Чоловік вагою вісімдесят кілограмів втратить цю ж саму кількість енергії трошечки швидше, приблизно за дев'ять годин п'ятнадцять хвилин. Таким чином, хоча біг справді є ефективний для схуднення, він потребує значного часу та витривалості. Альтернативним варіантом є велосипедний спорт. Його головною перевагою є значно менше навантаження на суглоби, що робить його оптимальним вибором для людей із зайвою вагою або проблемами опорно-рухового апарату. Однак ефективність спалювання калорій залежить від швидкості та інтенсивності педалювання. Якщо жінка вагою шістдесят п'ять кілограмів їздитиме на велосипеді зі швидкістю двадцять один кілометр на годину, то їй знадобиться приблизно п'ятнадцять годин, а чоловікові дванадцять годин, щоб витратити ті ж самі сім тисяч сімсот кілокалорій. Важливо пам'ятати, що отриманий результат значною мірою залежить від того, що відбувається після тренування. Наприклад, завершення велопрогулянки тістечком або газованим солодким напоєм може значно знизити ефективність такого тренування. Ще одним варіантом активного способу життя є катання на роликах. При швидкості чотирнадцять кілометрів на годину жінка спалить кілограм жиру за сімнадцять годин, а чоловік приблизно за чотирнадцять годин. Крім того, цей вид спорту допомагає зміцнити м'язи ніг та покращує координацію рухів. Серед інших ефективних варіантів слід виділити теніс, який є чудовим способом тренування швидкості, витривалості, координації та сили. Для того, щоб втратити один кілограм жиру, жінці необхідно грати в теніс шістнадцять годин п'ятнадцять хвилин, а чоловікові тринадцять годин п'ятнадцять хвилин. Для тих, хто не любить інтенсивні види спорту, чудовим рішенням може стати ходьба. Вона менш енерговитратна, проте має свої переваги, зокрема доступність і мінімальне навантаження на суглоби. При швидкості шість з половиною кілометрів на годину жінка витратить один кілограм жиру за двадцять чотири години, а чоловік за дев'ятнадцять годин п'ятнадцять хвилин. Цікаво, що лише година ходьби на день може призвести до втрати більше одного кілограму жиру за місяць без будь-яких додаткових фізичних навантажень. Якщо вас не приваблює активний відпочинок на свіжому повітрі, спробуйте зайнятися спортом в приміщенні, наприклад, йога або пілатес. Вони мають значно меншу витрату енергії. Жінці знадобиться сорок годин, а чоловікові тридцять дві години. Як бачите, це не найефективніший спосіб спалювання жиру. При підвищеній інтенсивності тренування їх ефективність може зрости. Ви побачите набагато швидші результати, займаючись більш динамічними видами спорту, наприклад, боксом, плаванням або бадмінтоном. В такому разі знадобиться двадцять дві години для жінки і вісімнадцять годин для чоловіка, щоб позбутися одного кілограму жиру. Однак це залежить від конкретного випадку і від того, наскільки сильно ви стараєтесь. Різниця між ледачим бадмінтоном і тренуванням з боксу може становити кілька сотень калорій. Останній вид спорту в приміщенні, який ми пропонуємо вам, це, звичайно ж, силові тренування всього тіла.
Завдяки цьому середньостатистична жінка спалить кілограм жиру приблизно за вісімнадцять годин п'ятнадцять хвилин, а середньостатистичний чоловік зробить це менш ніж за п'ятнадцять годин. Проте варто звертати увагу на інтенсивність вправ, а не на те, щоб робити селфі для соцмереж. Займаючись силовими тренуваннями, також пам'ятайте, що ваше тіло спалює калорії навіть після того, як ви потренувались. Силове тренування завдає мікропошкодження м'язам, тому організм витрачає більше енергії на відновлення. Протягом наступних двадцяти чотирьох — сорока восьми годин після силового тренування тіло може спалювати приблизно на п'ять-десять відсотків більше енергії. Тому цілком можливо, що в кінцевому підсумку витрати будуть більшими. Не варто забувати й про зимові види спорту. Катання на лижах або сноуборді дозволяє жінці спалити кілограм жиру за двадцять дві години п'ятнадцять хвилин, а чоловікові за вісімнадцять годин п'ятнадцять хвилин. Бігові лижі є ще більш ефективними, адже за рахунок активного руху всього тіла витрати енергії збільшуються. Жінка витратить кілограм жиру за вісімнадцять годин, а чоловік за чотирнадцять годин п'ятнадцять хвилин. Катання на ковзанах також вимагає значної витрати енергії. При швидкості чотирнадцять з половиною кілометрів на годину знадобиться дев'ятнадцять годин сорок п'ять хвилин для жінки та шістнадцять годин для чоловіка. Однак майте на увазі, що враховується лише той час, який ви проводите на лижах, ковзанах або сноуборді активно. Сидячи на канатній дорозі, ви витрачаєте значно менше. На завершення варто зазначити, для того, щоб спалювати калорії, не обов'язково займатися лише спортом. Суттєві витрати можна очікувати, наприклад, під час інтенсивного косіння трави або прибирання снігу. Таким чином, для багатьох людей ведення домашнього господарства може набути нового сенсу. А з окремих видів діяльності взагалі можна скласти власне кругове тренування. А чи знали ви, що рубаючи дрова, середньостатистична жінка спалює кілограм жиру менш ніж за дев'ятнадцять годин, а чоловік за п'ятнадцять годин та п'ятнадцять хвилин? Крім цього, енерговитратними можуть бути й інші домашні справи, такі як прибирання, миття підлоги або навіть приготування їжі. Наприклад, якщо жінка витрачатиме тридцять дев'ять годин тридцять хвилин на приготування страв, вона спалить стільки ж калорій, скільки при біговому тренуванні тривалістю понад одинадцять годин. Аналогічно, чоловік витратить один кілограм жиру за тридцять дві години куховарства. Таким чином, фізична активність у будь-якому її прояві сприяє витраті енергії та зниженню ваги. Найефективнішими видами спорту для схуднення є біг, велосипед, теніс та силові тренування, які дозволяють спалювати значну кількість калорій за відносно короткий час. Також варто звернути увагу на ходьбу та активні домашні справи, які хоч і менш інтенсивні, можуть стати гарним доповненням до загального плану зниження ваги.
Головне – вибрати той вид спорту або активності, який приносить вам задоволення і буде легким у виконанні в довгостроковій перспективі. А якому виду активності віддаєте перевагу ви? Діліться своєю думкою в коментарях. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Сергій Андрійович. До зустрічі в наступних випусках Fit Point. Па-па!